Привіт усім! Зараз я знаходжуся вже біля своїх грядочок. Сьогодні маю надію, що все складеться і я їх покрию маслом, тому що дуже забагато потрібно сюди землі привезти ще сьогодні. І буду сьогодні, ще є в планах, якщо все складеться гарно, то ще є в планах сьогодні посадити сюди те, що я вже купила. Салат, цибульку, редьку. Не знаю, зараз подивлюся, ще буду потім вирішувати, що я буду сюди садити. Ну, поки що потрібно зробити їх гарними. Так що, let's go!
А ти вмієш квітками стріляти? Отак.
<laughs> Колись була, стріляла.
По всім. Ай, не виходить. А він колись вмів і зараз, напевно, вміє.
Дивіться, от мені подобається оцей ефект, який воно дає. Це взагалі дуже подобається. Прям. Дуже-дуже. Так, ну все покрило. Все отаке в мене вже стоїть гарненьке. Все. Чекаємо трішечки підсихання. І в нас щось таке, нібито хоче бути дощ. І це як завжди, минулі грядки, пам'ятаєте, як я робила, теж потім хотів бути дощ. Так. Але ми не розчаровуємося, у нас все встигне висохнути до того часу. Зараз підемо пообідаємо. І будемо тоді вже тут підкопувати, завозити землю, встановлювати і садити. Дасть Бог, дощу оцього такого великого не буде, щоб ми це змогли сьогодні зробити. О, лопатку приніс. А, хорошо. Так, у нас уже звечоріло, щось таке в нас вже ж на дощ находило, але перейшло, слава Богу, нормально. Ну, правда, що вечір. Ну, нічого. <laughs> Зараз ось його Сережка скопує, щоб вирівняти, тому що, ну, щоб рівненько ж, наче, бо воно ж тут же ці схили. О, то зараз установимо його, щоб рівненько воно було. І все. І будемо засипати.
Лю-лю-лю-лю-лю.
Ваше інтерв'ю. Розкажи, Карамелька, як ти живеш? О, вона не готова сьогодні до інтерв'ю. А потім Сережка все-таки вирішив вирізати туди розпорки. Він з самого початку про них говорив, але так якось я не прислухалась до його думки. Та й, в принципі, вже потім сказала, та навіщо вони нам здалися. А потім ми вирішили, що дійсно зараз велика кількість землі туди піде, і його може просто, ну, роздути, тому що дошка там не дуже така велика, щоб прям міцна така була.
Коротше кажучи, поки він пішов вирізати ті розпорки, я вирішила йому допомогти і обкопати оце цю клумбу. Засипала її землею і зробила, звичайно, що йому подвійну роботу, тому що йому прийшлося тоді ту землю знову-таки перекидати, щоб встановити ті розпорки. А я тим часом, щоб йому не було так сильно обідно, <laughs> то я пішла і думаю собі загребую те, що ще там позалишалося. Я щось ніяк руки туди не доходили, то я там подозагребувала та й продовжили далі з цією землею вже возитися і установкою. Так, та й що ми на даний момент робимо? На даний момент, дивіться, ми вже засипаємо цю грядочку, але ж в землю ми не возимо, тому що тут у нас є можливість зараз вирівняти якраз повністю площину. І разом з тим перший шар грядочки закрити землею. Тому що як би я не боролася сама із цією рівністю, <laughs> на перший погляд здається, нібито воно все тут гарно в мене вийшло, а коли вже встановили цю грядку, то воно вже було зрозуміло, що воно тут кривенько. Але зараз, дивіться, як зараз гарно стає рівненько. Відійшла на хвилину, а в мене вже заміна.
Папа везе землю для отої клумбочки. Ну, для маминої пірамідки.
Булька шастає, нічого не робить. Та булька. Ну, ще картопля є. Вкусно, думаю. У нас тут ще, виходить, картопля буде рости. Супер багато картоплі. Ага, ось і ще. Так, єсть. Опа, воно і ще. В колекцію мені. А куди ти її скидаєш? Ага, ось сюди. Ого, скільки.
Довозить Сережка іще гарної землі сюди, типу на поверхню, щоб начебто її змішати отакого. Та зараз ми для швидкості підемо та бистренько будемо набирати, <laughs> тому що вже геть на дворі вечір. Нам же ж треба дуже, дуже серйозно прямо сьогодні встигнути їх установити.
Встигнемо.
Встигнемо?
Конечно. Не були б ми, щоб не встигли.
Ге, ми швидкі. Да?
Ми як хочемо, то що хоч зробимо.
Да. А ще я планую, не знаю, я взагалі-то планую тут на першому цьому ярусі посадити редьку з морквою. Коротше кажучи, я подивилася, що дуже гарно садити типу ранні культури із пізніми. А типу редьку я приберу і залишиться рости морква. Подивимося, який буде результат потім. Принаймні спробуємо, ге?
Конечно.
Цікаво. У людей суботи виходні, а у нас як завжди. <laughs> А просто справа в тому, що наш папа ж то працює тиждень, ну, будні дні. А в суботу він теж, в принципі, працює. <laughs> Да.
Отдихає.
А потім на вечір вже треба, ну, принаймні до 2 годин дня він ще працює. То, коротше кажучи, то так виходить, що ми зараз можемо разом щось зробити тільки у вихідні або геть вечором.
Заміряти тільки рівності, щоб воно було однаково. А де друга лопата?
Десь я бачу лежала. Була абрикоса.
Так, на дворі, о, вже ліхтарик вімкнувся, бо вже темно. <laughs> Але ми усердно дороблюємо цю грядку. Ну, вже я так розумію, що завтра зранку я покажу, що там вийшло. А поки що я її позасипала землею, я її тільки що пропригала, <laughs> протоптала, типу, ось так, щоб утрамбувати. Бо насипна, пройде дощ і вона по-любому земля усядеться. Ну, коротше кажучи, ми працюємо далі. Завтра покажу, що воно вже вийшло. Завтра вже посадимо. І так, добре, ви сьогодні все встигли, те, що хотіли. Та й що?
Та й все.
Та й до завтра. Слава Україні! Пока-пока.